Бачимо по очам, що задоволена, да?
Так, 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 дуже задоволена. Дуже дякую, Степан Степанович. Все чудово пройшло. Я дуже-дуже задоволена.
Ну супер, дуже добре. І Галина Степанівна спочатку говорила, що не, не буде записувати відгук, бо е, стидається, але в нас чоловіча солідарність. Жму руку. <laughs> Дякую вам за підтримку.
Дякую. Вам дякую за хорошу операцію, ну, за те, що все пройшло чудово, що ну, ми задоволені.
Це
Одним словом, нам все сподобалось, і все було на вищому рівні, так.
супер.
Так.
Супер. Ми,
Так, щиро дякуємо.
коли ви задоволені, то лікарі подвійно задоволені, повірте, тому що ми відчуваємо, що ми виконуємо свою роботу і ми на своєму місці. А звідки ви до нас приїхали?
Місто Новий Розділ.
Знову
А, точно, все, я згадав. Це ж мій батько, отець Агапіт, він в Новому Роздолі започаткував урологічне відділення. В Новому Роздолі. І вони там познайомились з мамою. А мама у мене з Старого Роздолу.
Ну, це рядом там, сім
рядом.
Да, мама в мене з Старого Роздолу.
кілометрів.
І батько, батько говорив, що якби йому гори Карпати перевести в Новий Розділ, то він би жив в Новому Роздолі, бо дуже йому подобалось це місто.
Ну, воно класне місто, але ну, є там свої нюанси, скажімо так, але місто хороше, так.
Всю, всюди є свої нюанси. Тож ми вам бажаємо міцного здоров'я, дякуємо, що
Дякуємо.
Щиро дякую.
обрали клініку Біляка. Не хворійте, всього вам найкращого.
Дуже дякую. Добре.
Дякуємо за цукерочки.
Дякую і вам.
Спасибі, щиро дякую.